Привіт всім підписникам та глядачам каналу. Всім дякую за лайки та підписку. Оце персиком ми граємося. Це починаються ігри щовечора о 11 вечора. До того днем це даремно його будити, щоб погратися, щоб поганяв він. Спить цілий день. Максимум, що прийде, там щось помуркає, помуркає і все. А так його розтормошити, щоб він днем поганяв, погрався, це взагалі даремно. А вечором, оце кожен вечір його треба вигравати, бо ночі потім не дає спати. Ну, грається шнурочком, не знаю, куди він всі ті миші подівав, вже на тому місці, де ми їх знайшли, нема жодної. Осталася його улюблена біла миша, ну він її береже. Якось зніму відео, як він з нею грається, він там по-особливому муркає біля неї, носить її акуратно в зубах, ложить, він ніколи її не підкине, нічого, тільки носить в зубах. І дуже якби рівнує, коли ми її беремо в руки, ту мишку. Ну, вона така маленька, біленька, але от вона його улюблена, він тільки нею грається. А це він так розігрався вечором, ганяв, от видно по покривалі все зжав, пригав вище за мене. І оце цілий вечір. Особливо там смішно, коли по ламінату женеться, ламінат слизький, там немає, якби щеплення в нього не виходить. І він сковзається, летить, <laughs> буває, зупиняється там аж в коридорі. Доміко там стоїть його під стінкою, видно. Він на тому доміку вже не спить. Він чомусь в цій комнаті на доміку от, буквально спав, можливо, 2 чи 3 ночі. І все. Ну, когті точить регулярно, там збоку когтіточка і велика труба когтіточка точить. Якщо туди мишку закинути, то випригне, зніметь її і злазить. Спить або на столі, або в шкафу. Там облюбував це місце, де там відео знімав, де він там йому постелили, такий зробили імпровізований матрасик з кофт теплих. Він на них спить. А на домик чомусь вже не вилазить. В доміку там храняться його ігрушки і все. Ось цей момент він тут пригнув. Це дружина знімала відео. Він пригнув вище за неї. Там тільки видно, як живіт на нього летів. Отакий він у нас пригучий. Так що всім дякую за лайки, підписку. Всім добра і щастя.